Так, наш прекрасний Київ, Лавіна, Ашан, море, Сіті. Сейчас мы пойдем, купим, скупимося в школу. А, все як обычно, стандартна програма. Кожен рік одна і та ж сама. Кроссовки, зошити, е, що там, одежда. Ну, все як обычно. Ось вам трошки хто скучив за прекрасним Києвом. Ось вам двіжничок, двіжничок, Новус, вон, пробки. Все як обычно. Бачите, вон, нема де стать. Парковка вся зайнята. Так, ось щось. Вон, дивіться, скільки. Скільки всіх багато. А у нас також є велодоріжки. Ой, зараз зніму трошки ролик в Інстаграм.
А що там Артем?
О, Інтертоп. Нашла. А ну, покрути. Ну що, йдемо тоді. Пошли ну в Бершку сходимо. В Бершку підемо зараз. Виходимо із Зари. Короче, нічого ми тут не вибрали. Платічка всі полтора, футболки сімсот вісімсот, кофточки тисяча двісті, тисяча п'ятсот. В общем, зараз ще в Бершки подивимося. Ми, кстати, купили кроси. І так, ми, значить, гуляємо. Гуляємо і ми, коротше, йдемо щось перекусимо і поїдемо додому. Таке.
Так, це, кстати, недорогий магазин, хороший. Но обувь все-таки лучше куплять дорогу. Сейчас ми зайдемо ще в Сільпо, скупимося.
Я в кадре?
Да, ти трошки попав в кадр. Так, заходимо в магаз. Так. У нас все продається. Клубничка, черничка. О, бачите, які хороші ціни у нас. Шикарні. Все є. Лимончики. Помідори, як помідори, вони даже по сорок вісім гривень чи по сорок шість. Так, огурці вже по шістдесят, по шістдесят дев'ять. Скидка є. Я кукурудзу купляла по, по п'ятнадцять гривень. Так. Картошка по двадцять п'ять. Так, шукаємо хлібчик. Хлібчик. Саша, дивися обережно тільки. Так, по тридцять гривень в основному хліб, по тридцять п'ять. Батон. Я беру такий батон київський. Київ хліб, що пече. Нарізний батон беру. А, самий вкусний мені. Ось там у нас. Ну, є ще випічка. Випічка дуже достаточно вкусно. Ось, пожалуйста. Боже, яка вкуснота. Як воно все смачно виглядає.
У Саші шок-контент. Чіпси, дешеві чіпси, да? Вообще шок просто. Все?
То скільки?
Так, ну що? Що, пойдем дальше. У нас там кулинария. Борщик, супчик, оливьешечка. Значит, двести пятьдесят грамм оливье. А по деньгам не знаю сколько. Оливье сто грамм сорок один дев'яносто. Так, ну що, пішли далі. Так, тримайся, тримайся. Саша, пожалуйста, в мене буде стрес. Може, не хочеш, що тут по, по сні? Смажена мойва тридцять п'ять дев'яносто, сто грам. Перестань, кажу, Саша. Креветки. Дивись, Саш, я щас відпусту, відпущу, ти впадеш. Давай, пожалуйста, ну. Давай, мені треба рухатися далі.
Ти.
Так, равлики двісті гривень сто грам. Ой, вони то були що в нас? Осьминожки? Диви, яка хороша ціна. Поїхали.
сорок дев'ять гривень.
Угу. У нас тут, бачите, якесь кафе. Мама взагалі-то за м'ясо. Саша, мені незручно. О боже, скумбрія по такій шикарній ціні. Так, тунець. Тунець у нас по двісті шістдесят чотири. Що у нас тут сельодочка є? О, сельодочка. Оселедець сто п'ятдесят дев'ять за кілограм. Тюлечка. Ну, коротше, Хто бажає, будь ласочка, все є. Копченості. Хто соскучився? М-м, та ти що? Блін, може це купить скумбрію копчену? Блог називається «Все і ні о чому». Так, давай колбаску виберемо, да? Дивись, а ну пішли подивимося, по чому м'ясо. Може, там м'ясо візьмемо додому. Так, по чому у нас м'ясо? Значить, запечатане, ну так, як воно, по двісті гривень є за кілограм в основному. Що, взять котлет, що ли? Чи взять колбаски? Мясо. Ну, свинина по двісті. Блін, щось тут. Кролик триста гривень. Так, прийшли за чаєм. Чай, чай. З чаєм, якщо чесно, біда. Тому що вибор дуже маленький. Саша. Е, так, зараз ми виберемо тут чай. Коротше, взяли ось такий зелененький і чорненький я взяла. Саша, перестань. Все, пішли за м'ясом. Злізь, будь ласка. Спасибо. Так, що у нас тут? Коротше, тут Сільпо, понятно, що тут все є. Сосисочки. М. Не знаю, интернет показывает. Сейчас, минутку. Пішли за м'ясом. Ні, не надо. Хай воно так і буде. Так, тут у нас Саш, я знімаю. Ой, щось ми туди не туди зарулили. Тут у нас кафешки якісь є. О, тут у нас, о, тут у нас шоколад. Ти що? Боже, яка красота.
Ням-ням. Так, ладно, пішли. Паста. Нам треба знайти касу. Що ми купили? Крилишка. Що ми там ще купили? Хліб, крила, чіпси, чай, кола. Зараз ще підемо щось з'їмо. Макдональдс, да, Саша? Ну, коротше, супермаркет як супермаркет. Кого що цікавить, пишіть. Зніму окремо ціни. Масло від ста гривень, молоко від сорока гривень, хліб від тридцяти. Так, щось ми не туди зайшли. Тут памперси. Ну що, ми дійшли тут, де у нас е, фастфуди різні. Йдемо. Значить, ice cream, догеріс, львівські круасани, якась корейська кухня. Так, ну і тут, коротше, як везде, Макдональдс, самая большая очередь. Ну, у нас ка еф ес, Макдональдс, Гринхаус, Мультиплекс. Красиво у нас, правда? Що ти там побачив?
Все корейское.
А, вот эти э, лабабуба.
Сникерсы есть кофе. Это мой магазин, пустите.
<laughs> Ладно, книжки. Воно. Хто хоче читати книжки, будь ласка. Так, ну що, ми пішли їсти картошку фрі. Значить, ми тут вибираємо, ну, як ви поняли, як обично, оплата карти. Так, е, перейти до замовлення і оплатити. Значить, що в нас тут? Додати до замовлення. А, ні, дякую. Ну, що ми взяли? Ми взяли модний напіток і картошку фрі. З соусом і без соусу. Все, виключаюсь. Так, ми чекаємо наше замовлення.
Там, видишь, девяносто
Ага.
восемь.
Так, ну що, ми, коротше, вже скупились, поїли, погуляли і тепер уже йдемо додому. В общем, така у нас була прогулянка. Кому сподобалось, ставимо лайк. Вот. О, угі. Я ще подивлюсь угі. Так, ну що в нас? Епіцентр стоїть, очереді великі. Парковка вся забита на Епіцентр, якщо Епіцентр без роботи не, не залишиться. Ну все, ми тепер уже поїхали додому. Кому подобається мій контент, будь ласка, буду а, запрошую до дискусії, а, до розмов. Можемо з вами просто побалакати. Коротше, всім дякую, що ви, надіюся, ви, що ви до, до кінця, до кінця це все відео додивилися. І все, всім пока-пока.